Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру, стрімка атака на чотирьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, ми топ-5. Давайте подивимося. Оборона А, чудово. Так, ну що ж, спробуємо сьогодні атакувати. Подивимось, що сьогодні буде. Угу. Келайл, кабанчик. Дуже багато будуть лікуватись. Так, нам теж потрібні лікарі. Нам теж потрібні лікарі. Ну, Рігарда, напевно, ми залишимо. Рігарда залишимо. Так, і Франца. Можливо, можливо. Так, dispel нам буде потрібен. Давайте замість цього візьмемо теж кабана. Ось так. Нехай буде. Так, поїхали. Рігард буде все знімати, ті блокують, тому все добре. Давайте в Рігарда прокинемо. Так. Тут ще зелена четвірочка. Зелена четвірочка. Давайте ось так. Нехай Рігард сходить. Угу. Так, робимо ось так. Нам потрібно центральних пробивати. Ось так. Ой, ухиляння. Спробуємо зняти їх. Знялось не з всіх. Давайте чистимо поле. Угу. І Франца. Як вона Франца не вдарила? Так. Нам би жовтих зібрати. Нам би жовтих зібрати. Рігарда не хочеться. Не хочеться чіпати, тому що він відлікує, все зніме і кабан ультане. Хоча, ну, давайте ось так жовтих пошукаємо. Ось тут два жовтих буде. Нехай кабан перший ходить, щоб він нічого не зробив, тільки відлікував. Добре. Давайте ось так.
Жовтих не можемо знайти. Ось нарешті жовті приїхали і фіоли. Це чудово. І зелені. Так, напевно, когось зараз доб'ють. Ні, нікого не добили, це чудово. Так, лікуємось, кабан. Пробиваємо Францом. Сюди пробиваємо ще раз і спробуємо добити. Так, Рігард вижив. Давайте в нього трієчку прокинемо, йому цього вистачить. Тут спробуємо ось так зелені. Угу. Ще зелені будуть. Так, кабана добили. Чудово. Ну, давайте спробуємо добити Кедмана. Угу. Так, так. Лікуємось, кабан. Давайте Кедмана. Ну, тут вже, сподіваюсь, ми вже переможемо. Да, трішки-трішки нам пощастило, що жовті приїхали. Але довго ми їх шукали. Так. Не хоче Соня. Все, добре. Тут все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Наступний бій. Франц, Лісю. Угу. Клик, Азмія. Так, ну нам потрібно блокувати їх. Рігардом будемо знімати. Так, тут ще Водлс є. Давайте такою командою теж спробуємо. Така потужна оборонка. Подивимось, що у нас вийде. Давайте зробимо ось так четвірочку. Трішки нам не вистачає. Давайте ось тут підтягнемо. Хотів взяти червоних. Червоні б тут були б дуже доречні. Угу. Так, Франц пробиває. Ми це знімаємо все. Робимо ось так. Так, поїхав кабан. Сюди поїхала Лісю. Зробимо ось так обережно. Тепер пробиваємо Францем, блокуємо Азмію. Ну, хоча вона може це зняти. Нам потрібно тут пробити. Так.
Дуже багато синього, непотрібного нам. Угу, так, вона не зняла. Тепер поїхали ось так. Кабан відпрацював, ще раз його запускаємо. Робимо ось так, ось так. Працює Водлс в кабана. Нехай буде. Давайте зробимо ось такий хід. Угу, клик відродився. Зараз когось перекине кабан. Сподіваюсь, не на <laughs> Тільки хотів сказати, не на Рігарда. Ну, добре. Давайте поїхав Франц. Цього блокуємо. Нам не потрібно, щоб він лікував. Так, тут зняли Рігарда. Ми не можемо використати. Давайте ось так зелені. У кого на Франца. Тепер спробуємо Рігарда зарядити. Або жовтих. Трішки-трішки не вистачає ні там, ні там. Давайте ось так. Знімаємо це все. Тут обережно ось так прокинемо. Ну і все, будемо добивати їх. Чи Водлс може відродитись? Ні. Не відродився. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ага, пеньок, лісю, кабан, кальо. Угу, так, кальо, кальо, кальо. Ну, Франц нам тут потрібен. Франц нам потрібен. В принципі, ми можемо взяти замість цього, взяти, спробувати Протея. Давайте його вигуляємо. Угу. Ну що ж, поїхали. Це буде важкувато. Так. Давайте спробуємо кристал фіолетовий знайти. Немає. Чого ж немає, як є? Є. Давайте ось так. Прийдеться його взривати. У нас буде заряджений Рігард. Можливо, він... Так. Чудово. Те, що ми й хотіли. Так, давайте блокуємо цю сторону. Нам потрібні жовті. Угу. Так, вмикаємо кабана. Спробуємо заблокувати цих. Поки там ті Птолемей не заблокувався. Давайте тоді ось так.
Угу. Так, того ми пробили. Птолемей все зняв. Ай, зараз кабан буде. Нічого, у нас є теж кабанчик, тому давайте спробуємо ось так. Зарано я це зробив, бо Птолемей заряджений. Так, кабана ми вмикаємо нашого. Давайте сюди в нього прокинемо. Він зараз зніме, ми спробуємо кольо все ж таки заблокувати. Давайте ось так, ось так. Угу. Так, Рігарда поки тримаємо. Так. Є сенс Францем вдарити. Давайте так, напевно, вдаримо Францем. Тепер ось так. Там кальо ми заблокували. Давайте спробуємо заблокувати цього Птолемея. Не хоче він блокуватись. Давайте тоді ось так. Так, робимо ось так. Кальо камнекожу не повинен накласти. Ну, ще раз спробуємо заблокувати. Нарешті заблокувався. Добре. Пробий його. Трішки не вистачило, але ми зараз доб'ємо, я сподіваюсь. Угу, так. Все це знімаємо. Блокуємо кабана. Угу. Сюди поїхав. Протей. Так, тут заряджаємо ось так. Кабанчик наш відпрацював. Тепер Франц, знову кабан. Так, лісю. Нам потрібен протей. Або Франц. Сподіваюсь, вистачить йому. Добре. І цього суперника ми перемогли. Так, наступний бій. Ага, тут важко. Тут ця Кіті. Нам потрібно діспел. Два колі. Будуть дуже сильно пробивати.
Ну, Кіті ми теоретично можемо заблокувати Францом. І знімати теж. Протей, не знаю, тут потрібно, нам потрібно більше діспелу, тому давайте все ж таки повернемось до Кедмана. Ну що ж, поїхали. Угу. Дві трієчки зелених. Фіолетових теоретично дві трієчки. Ну, давайте, поки в кіті можемо попрокидувати. Так, давайте ось так зробимо. О, зелені чудово. Угу. Так, ми це знімемо з них. Я сподіваюсь. Так, зняли. Пробиваємо Францем. Трішки їй не вистачило. Трішки не вистачило. Нам Рігард наш потрібен. Давайте ось так обережно скинемо. <clears throat> І сюди ось так. Рігарда вмикаємо. Спробуємо Кіті пробити. Так. У нас заряджен кабанчик, це чудово. Ми його вмикаємо. Блокуємо, напевно, тут кабана. Так, того Рігарда ми давайте ось так зробимо. Ай, кристал зелений в'їхав. Але ми зарядились. Так, тут ми витримаємо, б'ємо, б'ємо. Ось такий хід чудовий вийшов. Так, блокуємо їх. Ось так. Кабан відпрацював, знову поїхав кабанчик. Тепер сюди. Ну все, Франца блокуємо. Робимо ось так четвірочку і добиваємо. Добре, тут все теж вийшло чудово. Дуже гарне поле, тому поїхали далі. Наступне. Ой-ой-ой, а це вже оборонка схожа на мою. Кіпріот. Кабан, лісю.
Так, може взяти дві чистки. Кіпріота блокувати або знімати Люською. Тоді давайте зробимо, напевно, ось так. А сюди поставимо Кедмана ось такого. Кабан нам потрібен. Знімати з себе є що, діспелити ми зможемо тільки Люсією або блокувати Францем. Але якщо ми заблокуємо Францем, тоді контратаки не буде. Сподіваємось на зелений камінчик. Поїхали. Оборона потужна. Угу. Зеленого камінчика немає. Є четвірочка фіолетових. Давайте її зберемо. Так, є у нас четвірка жовтих. Так, цей вже ультує. Давайте спробуємо зняти. Не знялось. Дуже багато полетіло непотрібного. Так, кабан ультує. Так, цей ультує. Так, ми нашого кабанчика теж заряджаємо. Так, спробуємо зняти Люською. Добре, вона майже все зняла. Так, ми трішки отримали, ну нічого. Давайте робимо ось такий хід. Ми зарядимо Рігарда. І якщо що, то знімемо Франца і Коліна. Давайте ось так. Заблокуємо. Нам потрібно добити кабана, бо він найнебезпечніший тут. Добре. Давайте тоді ось так. Нам більше полянку потрібно прочистити. Так, і зняли з Люськи, добре. Угу. Так, Коліна чекати. Ні, Коліна ми не будемо чекати. Ми зробимо ось так і спробуємо ще раз заблокувати їх. Добре, заблокувались. Кіпріот дуже жирний. Давайте ось так. Ой, це чудово виїхало зелені. Виїхали вчасно. Так, той від'їхав. Ще раз зелені.
Ну і все. Поїхав кабанчик, Франц, ось так. І добили. Добре. Ну тут теж з полянкою нам пощастило. В принципі, і команду ми гарно підібрали. Так, наступний бій все, буде вже завтра. <laughs> Так, ось такий був перший день. Топ-1 ми залишились. Ну, оборона А більш ніхто не нападав. Давайте подивимось рейтинг. 49 позиція. Це дуже-дуже чудово. Давненько я так високо не заходив. Ну, ось такий другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.